Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, хочу привітати, щиро вас привітати з Днем Андрія Первозваного. Сьогодні наша церква святкує, і це свято випадає якраз на сьогоднішній день, на 30-те, в зв'язку з тим, що наша церква перейшла на новоюліанський календар. До речі, хочу нагадати, що Святого Миколая наша церква відзначає 6 грудня. Це дуже шановане свято у всьому світі, і ми в кінці кінців будемо святкувати за всім світом разом. Це свято дуже люблять дітки, які чекають цього свята, чекають подаруночків. Ця традиція зародилася в Західній Європі в середні віки, і так вона поступово прийшла до нас. Це свято і Святий Миколай шанується всім нашим народом. Жодної немає православної родини, в якій не було б образу Святого Миколая. Особливо шанують військові, наші рідні військові, які перебувають на Сході, захищають, і з допомогою Миколая Чудотворця теж долають всі перешкоди надзвичайно важкі. Те, що молімося за них, просимо Миколая, щоб допомагав їм по можливості, передавайте подаруночки від Миколая нашим хлопцям і дівчатам, які нас захищають. Я хочу привітати вас з наступаючим святом, запрошую всіх до храму. У нас буде в середу богослужіння, ну, як по всіх храмах Православної церкви України. Щиро вітаю всіх.